Добрий день, шановні діти! Сьогодні дев'ятнадцяте січня, п'ятниця, до вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень сімнадцятий, ручки, кольорові олівці, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте сторіночку двадцять восьму друкованого зошита, урок сто п'ятдесят другий, розділ «Мандрівка Україною». Тема нашого уроку – туристичний маршрут Полтавською областю. Перш ніж розпочнемо працювати над завданнями уроку, здійсніть подорож містом Полтава, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною», музика Юлії Дорош, слова Ірини Лищотної.
Хлібом і піснями вас гостинно стріне Полтавщина щира в центрі України. Там село Опішня гончарством дивує, ярмаркове свято настрій всім дарує. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Повернімося на сторіночку нашого зошита. Повторимо вивчене про Полтавську область. Перше, оберіть правильну відповідь. Найбільша річка Полтавської області, корисні копалини. І, прочитавши речення, підкресліть потрібні слова в дужках. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Найбільша річка Полтавської області – це Дніпро. Корисні копалини, на які багата Полтавська область, це нафта, газ і будівельні матеріали. Глина – це корисна копалина, тверда, осадова гірська порода. Сьогодні, дітки, ми з вами ознайомимося із туристичними маршрутами Полтавської області. Прочитаймо назви туристичних об'єктів і, можливо, вам уже відомі якісь з них, підкресліть їх. Перший маршрут – це Миргород, курортне місто. Друге Другий маршрут – це Національний музей-заповідник українського гончарства, селище Опішня, Опішне. Третя зупинка – це село Великі Сорочинці, Національний Сорочинський ярмарок. І четверта зупинка – музей-садиба Івана Котляревського. Отже, рушаймо у подорож. Пригадайте вивчене про місто Миргород, обравши правильну відповідь, на які природні ресурси багатий Миргород. На підземні мінеральні води. Скажіть, з якою ж метою їх використовують? Для оздоровлення. У Миргороді дуже багато різних оздоровчих комплексів, санаторіїв, до яких приїжджають щорічно тисячі людей, щоб поправити своє здоров'я. А зараз пропоную хвилинку релаксації з відеофрагментом «Місто Миргород». Рушаймо в мандрівку, їдемо у Миргород. Таке прекрасне містечко. І як воно виглядає вночі. А ми повернімося на сторіночку нашого зошита. Пригадайте, які властивості має глина, так як ми сказали, що Полтавська область багата на такі корисні копалини, як глину. Отже, глина має такі властивості. У суміші з водою глина утворює пластичну масу. Після висихання глина стає твердою. Розгляньте малюнок ліворуч і пригадайте за малюнком, як виготовляли глиняний посуд за часів енеоліту, яку назву має винайдений для цього пристрій.
Отже, пригадали, що за часів енеоліту був винайдений пристрій гончарний круг. І саме за допомогою гончарного кругу гончарі почали виготовляти глиняний посуд. А зараз дізнайся значення слова кераміка. Що ж означає слово кераміка? Ми сходили з вами до тлумачного словничка і там дізналися, що таке кераміка. Прочитайте. Кераміка – це вироби, отримані шляхом спікання глин і їхніх сумішей. Найчастіше це посуд, а також цегла, черепиця, скульптура, ножі, кахлі тощо. Друге значення цього слова – гончарне виробництво, мистецтво. Тепер ми дізналися, що таке кераміка. А зараз прочитайте інформаційну довідку разом з диктором, що ж таке гончарство.
Гончарство – виготовлення виробів з глини, посуду, кахлів, плиток, іграшок, прикрас тощо. Це одне з найдавніших ремесел у світі. Україна багата на поклади високоякісних глин, тому на її теренах існувало чимало осередків гончарства. Одним з них є селище Опішня, місцева назва Опішне. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Опішні мешкала майже половина гончарів Полтавщини. Тонкостінний опішнянський посуд вирізнявся дво-трикольоровим розписом у вигляді рисочок, крапочок тощо. Також Опішня славилася оздоблювальною скульптурою та дитячою глиняною іграшкою. Нині в селищі діє Національний музей-заповідник українського гончарства.
Дітки, пропоную вам попрацювати практично. Упізнайте український глиняний посуд, встановивши відповідність. Перевірмо. Отже, знизу ми бачимо, це макітра, Далі глек, глечик, куманець, монетка, миска, двійнята, горщик, таріль. Що, для чого ж використовували цей посуд? Прочитаймо. Горщик – посудина для приготування їжі в печі, нагрівання води. Миска – це посудина, подібна до широкої чашки, у якій зазвичай подавали страву до столу. Двійнята – з'єднані перетинкою кулеподібні горщики. Їх використовували для перенесення їжі. Глек, глечик – висока кругла, дещо розширена в нижній частині посудина. У ньому зберігали рідкі, переважно молочні продукти. Таріль – велика тарілка, блюдо з красивим розписом. Здебільшого використовували для прикрашання стін в оселі. Монетка – маленька посудинка, яку гончар давав покупцю як решту, щоб не лічити копійки. Були гарно оздоблені й використовувалися як іграшки або сувеніри. І макітра – велика посудина напівсферичної форми з широким отвором. У ній перетирали мак, замішували тісто, зберігали воду, борошно, крупи. Щойно ми з вами переглянули види українського глиняного посуду і де їх використовували. А зараз, шановні діти, ми з вами продовжимо знайомитися з Полтавською областю. Здійснімо подорож до музею Опішні, переглянувши відеофрагмент. Увага на екран!
З давніх давен тутешні гончарі створювали кераміку, знану та ціновану в усьому світі.
Опішня здавна славиться своїм гончарним ремеслом. І не тільки тому, що тут гарні горщики вироблялися, а й тому, що фактично майже кожна третя родина займалася гончарством. І як уславлення цього сімейного по-сучасному бізнесу створена така робота, яка називається «Доброго ранку, Опішне». Ця робота якнайкраще представляє, що являла собою звичайна буденна родинна праця. Гончар працював за гончарним кругом, створював форми, готував матеріал. Дружина, як вірна його помічниця, обов'язково розмальовувала ці глиняні вироби, а також доглядала за всією родиною. Старший у родині, якщо такий був, обов'язково хлопчик, то він займався гончарством вже починаючи з п'яти-шести років, а надалі був обов'язковим помічником свого батька.
Ось такі традиції в Опішні. Е, ну, а зараз скажіть, чи зацікавила вас професія гончара? Прочитайте слова поляка Єжи Бара, які він сказав після відвідування музею в Опішні. Я думав, що побачив глину, а побачив народ. Як ви розумієте ці слова? Що саме у гончарних виробах передається душа народу, заняття, культура, мистецтво, тепло людських рук. Ну що ж, шановні діти, ми продовжуємо з вами мандрувати Полтавською областю. І наступна наша зупинка – це математична хвилинка. Розкажіть, розв'яжіть приклад і вставте відповідь у речення, прочитайте його. Відповідь шістдесят тисяч. У колекції Опішнянського музею понад шістдесят тисяч експонатів. Уявляєте собі? Ну що ж, дітки, ми з вами зробимо невеличкий відпочинок. Нейробіка від Бубу. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Перший раунд. Увага! Відповідь. вісімнадцять. Увага! Другий раунд. Увага! Відповідь. сорок п'ять. Третій раунд.
Увага! Відповідь. П'ять. Я вітаю переможців. А хто помилився, не кажи не вміє, а кажи навчися, так, діти, ми говоримо. А ми з вами продовжуємо нашу мандрівку. Нагадую, ми з вами мандруємо туристичними маршрутами Полтавської області. І наступна наша зупинка, ми заїхали з вами на ярмарок. Щорічні торги, що відбуваються у визначений час. Спочатку прочитаємо інформацію, а потім перегляньмо відео.
Ярмарок – щорічні торги, що відбуваються у визначений час у певному місці. На них звідусіль збираються люди, щоб продавати та купувати товари. На українських землях ярмарки поширені з шістнадцятого століття, а найбільше їх стало в дев'ятнадцятому столітті. Село Великі Сорочинці – одне з багатьох поселень, де відбувався ярмарок. Нині традиції українських ярмарків відновлюють, зокрема, щороку відбувається національний Сорочинський ярмарок.
Відвідай Сорочинський ярмарок, переглянувши відеофрагмент.
На ярмарках люди продавали й купували товари, а також знайомилися, укладали угоди, проводили дозвілля, зустрічалися з рідними, що мешкали у віддалених поселеннях. Тут дізнавалися новини, адже ані телебачення, ані інтернету не існувало. Аби зібрати якомога більше людей, під час ярмарків влаштовували виступи фокусників, акробатів, дресирувальників, вистави театрів, зокрема й лялькових. Тут зародився і розвивався такий мистецький жанр, як вертеп, адже ярмарки влаштовували напередодні свят, зокрема різдвяних. На ярмарку можна було позмагатися на конях, послухати мандрівних музикантів, а то й самому поспівати та потанцювати в гурті. Отже, ярмарок був не лише торгами, а й культурною подією.
А тепер перевіримо вашу уважність. Дайте відповіді на такі запитання. Який вид мистецтва зародився на ярмарку? Як відвідувачі ярмарку розважалися? І чому ярмарок був культурною подією?
Діти, розкажіть, а чи бували ви на ярмарку, а саме в Сорочинцях? Пропоную вам музичну хвилинку з піснею «Квітка душа» у виконанні Ніни Матвієнко та Вероніки Морської.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий жив, дай Бог, віри сил, дай Бог, щастя усім, Дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча і жива. Веселі дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім.
Ну що ж, шановні діти, ми щойно насолоджувалися співом прекрасної пісні у виконанні нині покійної Ніни Матвієнко. Ну, а зараз, діти, прочитаємо уривок вірша «Сорочинський ярмарок» Галини Несмашної. Багато тут усякого товару, пісені, гумору і щирого тепла, і варенички пухненькі прямо з пару нам україночка вродлива подала. Розкажіть, яка картина постала у вашій увазі? Так, ви представили собі, що на ярмарку повно всякого товару, і мекає, і мукає, і бекає, і вареники варяться, і борщик смачненький тут же, і співають, і танцюють, і вінки продають, і вино ллється рікою, і люди щасливі. А зараз, дітки, попрацюємо над цим віршем як справжні мовознавці. Прочитайте прикметники у тексті і скажіть, до якої групи вони належать. Щоб дізнатися, до якої групи належать прикметники, до твердої чи м'якої, треба поглянути на останній приголосний. Якщо він твердий, то це тверда група. Якщо приголосний основи м'який, то це м'яка група. Отже, назвіть прикметники твердої групи.
Так, це усякого, щирого, вродлива. А м'якої групи, ну, звичайно ж, пухкенькі варенички, вже захотілося нам вареничків на пару. Подивіться, в макітрі сидить, тримає ті варенички. Так, дітки, а ми з вами плавненько перейшли до сторіночки домашнього завдання. Вдома ви попрацюєте над цікавим матеріалом, сторіночка сьома, зошити для домашніх завдань, а саме завдання третє. Охарактеризуйте глину, підкресліть потрібні слова в дужках. І установіть відповідність. Що таке Миргород, селище Опішня і селище Великі Сорочинці? А ми з вами повернімося на початок нашого року. Сьогодні ми з вами здійснили туристичну подорож до міста Полтави і дізналися, які ж тут туристичні місця, які слід відвідати, а саме Миргород – курортне місто, багате на мінеральні води. Ми побували з вами і радимо іншим побувати в Національному музеї-заповіднику українського гончарства селище Опішня. Також ми побували на ярмарці у селі Великі Сорочинці. Ну і у нас залишилося ще побувати у музеї садибі Івана Котляревського. Цю подорож ми здійснимо з вами наступного уроку. Завдання уроку вичерпане. Я говорю до побачення, до наступної зустрічі.